двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, Львівщина. Цієї і минулої ночі у нас були морози до мінус трьох. І малина примерзла. Ось, ягоди такі м'ягенькі. Це сорт Еріка. Не зовсім змерзли, а так як підмерзли. І взагалі м'ягенькі. Коли натискаєш, то появляється сік. Підмерзла. Так, хімботоп. Хімботоп. Хімботоп ніби в кращому стані. Ягоди твердіші. Є трошки також підмерзлі, але в основному тверді. А Еріка майже вся підмерзла. Та ще може бути. Шкода, бо ще ягоди багато. Але що поробиш? Ну так, деякі ще нормальні, а деякі підмерзли. Ну, це нормально. Джон Джей.